Так, і буду робити тоненькі млинці налиснички. Рецепт такий: склянка молока, склянка теплої води, обов'язково, щоб була тепла, е, сіль, столова, чайна ложка солі, можна чайну ложку цукру для стабілізації, тому що вони повинні бути нейтральні. Я буду робити млинці такі, щоб із солоною начинкою. Ось, і потрібно буде борошно. Борошно я приготувала триста грамів, але подивитись до стану таких гарних млинців. Обов'язково додам чайну ложку соди або розпушувача, але краще сода. Вона трішечки дасть такої пухирчатості і м, такої ніжності і легкості нашим млинцям. І потрібно буде три, ой, чотири яйця. Це те, що стосується тістечка, а начинка буде е, яйця відварені, сир, зелененька цибулька і печіночка. Це дві начинки буде. Цибульки Коленька нарвав цибульки мені зелененької такої, гарненької. Я її помила і потрібно її просушити паперовими рушничками, тому що вона нам у начинки волога не потрібна. Ось так. Перш за все замішуємо тістечко. Я беру яйця, я це тісто замішую і з того, починаю з того, що я просто розбиваю спочатку яйця. Потрібно трішечки присолити, додати чайну ложку солі, чайну ложку цукру для стабілізації. Вони у нас будуть з солоною начинкою. І додаю чайну ложку соди. Можна розпушувач, але я соду. І додаю склянку води і три столові ложки олії. І борошно у мене триста грамів, я його в три прийоми змішую. Змішую так, щоб грудочок не було. Перший раз змішала, розбила грудочки, другий раз і також третій раз. І аж тепер додаю молоко, не все відразу, а розмішую і додаю, щоб воно було такої гарної маси, такої структури, як потрібно для налисничків. У мене пішло не двісті грам, трішечки менше. Накриваю кришечку і залишаю на годинку. Вони в мене стояли годинку. Вони такі аж пухирцями були, піднялися. І ось тепер перший раз я наливаю зовсім трішечки олійки, змащую і бочки, гарно змащую. І наливаю Млинці на середньому вогні по декілька хвилиночок з обох сторін. Вони дуже гарно перевертаються, відстають від дна і робляться такі тонесенькі і ніби мереживо. І це за рахунок того, що ми додали туди соду. Ось таким чином я буду випікати всі млинці. Вони робляться не зовсім тоненькі, тому що я не хотіла, щоб вони були зовсім тонесенькі. І з такою начинкою тонесенькі сильно не можна, тому що вони, млинці можуть порватися і начинка випаде, нам не потрібно. Ось таким чином печемо всі млинці з двох сторін, щоб вони були такі приємного кольору гарного. Поки печуться млинці, ми паралельно робимо начинку. Через таку решіточку я перетираю три яйця, у мене їх чотири, але я одне залишу для печіночки. Три яйця я перетерла. Млинці тут пере-, наливаю, перевертаю, це все робиться паралельно. Дуже гарні млинці, такі, як шовковисті, ось такі, так дуже-дуже мені подобається це тісто. О, натерли. Тепер у мене тут п'ятдесят грамів, ну з них двадцять-двадцять п'ять грам сиру нам потрібно тільки для того, щоб він розстав і потім нам дав таку е, структуру, як ніби скріплюю. І нарізаю дрібнесенько, дрібнесенько нарізаю цибульку. Цибульки повинно бути багатенько. Не додаю, зараз приперчу, присолюю, не майонезу, нічого більш не додаю. І гарненько змішую все руками. Змішую так, ніби придавлюючи. Печіночку буду перебивати на блендері. Ріжу її спочатку, ріжу яйце. Обов'язково присо-, приперчуємо, присолюємо, можна додати чесночок, якщо хто хоче. Додаємо обов'язково майонез, майонез дві-три столові ложки майонезу обов'язково. І ось тепер просто складаємо отакі конвертики. Маса повинна печінкова така мастка, як намазочка. І отак я не розмазую по всьому млинці, просто з краєчку так викладаю і закручую їх як конвертики. Можна також розрізати навпіл і зробити такими ніби трикутничками, як бандерки, тільки не трішечки по-другому. На бочок і ще раз на бочок. Отакий виходить трикутничок. На одну сторону, на третю частинку викладаємо начинку і складаємо юпочкою так. І теж виходить гарно, і можна робити так і з сиром. Вони виходять дуже-дуже смачні.
І ось тепер робимо ще одні з начинкою, просто будемо викладати трубочки. Начинки не дуже багато. Скручуємо обов'язково, закриваємо крайочки, щоб не витікав сир і не випадали яйця. От, з, з обох сторін отак і робимо трубочкою. І таким чином робимо всі, ставимо сковорідку. Сковорідку наливаю трошечки олійки на дно. Додаємо вершкового масличка. Нам потрібно буде підсмажити з двох сторін. В нас вони готові, але щоб був такий вершковий аромат і підсмажені були, щоб хрустка така скориночка була. Підсмажуємо і з обох сторін до золотистого кольору. Обов'язково перевертайте, щоб вони не були коричневі. І викладаємо їх на тарілку. Вони так пахнуть ароматно. І викладаємо тепер конвертики. І так пересмажуємо всі наші млинці.
Ось тепер дивіться, яку ми з вами смакоту приготували. Тут ось я <clears throat> окремо положила три види. Ось такі конвертики — це з печіночкою, трубочки з яйцем, сиром і цибулькою. І ось такі трикутнички теж із печіночкою. Дуже вони смачні. Самі млинці такі дуже-дуже смачні. Вони нейтральні. Ось тепер хочу вам розірвати сир, дивіться. Тянеться сирок, розплавився. Зелененька цибулька, яйце. Це все те, що потрібно на перекус. Два гарні такі з'їв, або один з печінкою, один з яйцем, кавою чи чаєм запив і півдня ситий. Це щось неймовірне. Так що я вам рекомендую. Приготуйте млинці за цим рецептом. І буде вам смачно. Хай Бог благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.